Приказ Верховного Главнокомандующего по войскам Красной Армии и военно-морскому флоту. восьмого мая тысяча девятьсот сорок пятого года в Берлине представителями германского верховного командования подписан акт о безоговорочной капитуляции германских вооруженных сил.
Плин часу все більше віддаляє людство від часів Великої Вітчизняної війни, та з кожним роком його значення для багатьох народів світу не зменшується. Тисячі радянських людей вітали своїх визволителів із перемогою у сорок п'ятому, тисячі вийшли на вулиці своїх міст сьогодні, шістдесят три роки по тому. Соборна площа Бердичева зібрала сотні мешканців та гостей міста, які виявили бажання віддати шану подвигу воїнів та мирного населення, що у сорок першому стали на захист своєї вітчизни. Ветеранів та учасників Великої Вітчизняної війни привітав міський голова Василь Мазур. На його думку, дев'ятого травня варто згадати і тих, хто зі зброєю в руках ішов в атаку, і тих, хто у цей час працював на заводах та полях, і тих, хто нині опікується проблемами ветеранів та доглядає за могилами героїв, які не дожили до цього світлого дня. Події воєнних часів і досі живі у пам'яті визволителів.
Мы, ветераны, участники освобождения города Бердичева, начали наступление двадцать четвёртого декабря сорок третьего года от села Раковичи, Ставище и пошли на Бердичев. Бердичев мы освобождали в тяжелых условиях. Был крепкий опорный пункт фашизма, но восемнадцатая армия, которая была переброшена с Северного Кавказа, с Таманского полуострова, невзирая ни на что, громила фашизм и гнали дальше на запад.
Славні традиції солдатів та офіцерів минулого сторіччя гідно підтримують у сьогоднішніх Збройних силах України, запевнив присутніх командир двадцять шостої артилерійської бригади В'ячеслав Горбильов. Військову виправку та музичну майстерність продемонстрував оркестр частини.
Святом величі людського духу називали День перемоги виступаючі. Завдяки стійкості та самовідданості радянського народу протягом усіх днів війни вдалося одержати перемогу над фашизмом. Подвиг загиблих героїв присутні на зібранні вшанували покладанням квітів до вічного вогню. Живий коридор стояв на усьому шляху колони до військового кладовища. Покладанням квітів вшанували учасники ходи пам'ять загиблих земляків-підпільників. Живими квітами встелили підніжжя братської могили визволителям міста. Свято перемоги вкотре об'єднало правих і лівих, юних і дорослих, високопосадовців і пересічних громадян, живих і мертвих.
З цього святого міста хочу привітати всіх бердичівлян самим світлим і самим великим святом, святом нашого народу у перемозі над німецько-фашистським загарбником. Це свято об'єднує всіх, незалежно від політичних поглядів, незалежно від національної приналежності. І в Бердичі це свято, на це свято приходить майже весь Бердичів. І це добре. І з кожним роком людей стає все більше і більше. Дуже приємно те, що приходить багато молоді. Це є впевненість в тому, що ті гарні традиції і та велика перемога, яку отримали наші діди, наші батьки, буде примножитись поколіннями молодшими. Дорогі бердичівляни, дорогі ветерани, я вітаю вас всіх святом, бажаю всім здоров'я, радості і щоб ніколи на нашій землі не було війни.